Дорогі друзі, сьогодні ми з вами вирушимо у квіткову країну. Тут живуть чарівні квіти, ніжні, яскраві, веселі, але це не звичайні квіти. Вони виготовлені з екоматеріалів. Вони несуть нам важливе повідомлення. Зберігаймо природу, адже краса живе у простому та натуральному. Отож, зустрічайте окраса нашого саду, квіти, і відкриває наше екодефіле ромашка. Ромашка – це символ ніжності, щирості, душевного тепла. Вона, мов усмішка літа, дарує спокій і затишок. У нашому екодефіле ромашка уособлює чисте серце, добрі наміри та любов до природи. Нарцис – гордий красень, символ весняного оновлення та впевненості. Його яскрава корона та витончені пелюстки немов промовляють: будь сміливим, будь собою. У нашому екодефіле нарцис розкриває свою благородну натуру та вабить грацією. Тюльпан – вісник весни, символ ніжності, кохання та натхнення. Його барвисті пелюстки, мов веселка після дощу. У нашому екодефіле тюльпан дарує радість і надію. Сонячна кульбабка – символ тепла, радості та дитинства. Вона розквітає однією з перших, прикрашаючи землю золотими квітами. Кульбаба вчить нас бачити красу в простому та цінувати кожен промінь сонця. Крокус – маленьке диво, яке з'являється першим з-під снігу. Він несе надію, що зима вже позаду, попереду пробудження природи. Крокус – символ відваги та життєвої сили. Півонія! Півонія – королева саду, розкішна та емоційна. Її густі пишні пелюстки, як обійми природи. У дефіле вона з'являється як уособлення величі та краси весни. Підсніжник – перша квітка весни, ніжна, але Вона виривається крізь сніг, щоб сказати: "Весна прийшла!" Підсніжник – символ витривалості, а в нашому дефіле це початок нового життя, нової краси. Ось які чудові квіти ростуть у нашому екосаду. Кожна з них особлива, як і кожна дитина. Пам'ятайте, природа – наш дім, а краса починається з турботи.